Ефір Дніпро ТВ продовжує випуск новин. У студії Дмитро Херлов, за лаштунками вся команда Дніпро Ньюс. Вітаю. Працівники ДБР повідомили про підозру у державній зраді одному з керівників 501-го батальйону морських піхотинців, через якого 277 військових опинилися в полоні. Цей батальйон обороняв Маріуполь. У квітні пропагандистські російські ЗМІ повідомляли, що морпіхи здались у полон. Слідство встановило, що насправді начальник речової служби тилу 501-го батальйону зрадив присягу та перейшов на бік ворога. Він вступив у змову з росіянами та фактично вмовив командира здатися. Користуючись важкою ситуацією, в якій опинилися сили оборони в Маріуполі, зрадник спонукав командира припинити оборонні дії, здати зброю та особовий склад. Врешті 277 дали наказ на передислокацію, а насправді їх переправили до так званої ДНР. Слідство з'ясувало, що їх ввели в оману, тож ДБР ухвалило рішення щодо закриття проваджень щодо них за підозрою у дезертирстві.
Також слідством встановлено, що начальник речової служби тилу 501-ї бригади продовжив свою зрадницьку діяльність і після його диверсії у Маріуполі. Переїхавши до рідного Бердянська Запорізької області, він знову почав агітувати українських військових переходити на бік ворога та за винагороду надавати йому відомості щодо розміщення сил та засобів оборони України. Слідство встановило принаймні три відповідні факти протягом квітня-червня 2022 року. Начальнику речової служби тилу 501-ї окремої бригади морських піхотинців Військово-морських сил Збройних сил України повідомлено про підозру у державній зраді. Йому загрожує довічне позбавлення волі.
На деяких напрямках під Бахмутом ЗСУ вдаються до контрнаступальних дій, повідомив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Він відвідав командирів та воїнів на передньому краї. Сирський зазначив, що вагнерівці залізли в Бахмут як щурі до мишоловки. Разом з командирами частин та підрозділів командувач обговорив та ухвалив необхідні рішення для продовження оборонної операції, прорахувавши всі можливі сценарії розвитку подій. Крім того, відзначив нагородами наших захисників. Тим часом британець Том Хешемі подолав велосипедом близько 2000 кілометрів з Лондона до Львова, аби зібрати кошти для розмінування українських територій. Він генеральний директор компанії Cast from Clay, яка працює у Лондоні та у Львові. Поїздка розпочалась 28 квітня. Маршрут у 2000 кілометрів, який пролягав через 7 країн, включаючи Францію, Бельгію та Польщу, Том подолав за 14 днів. Чоловікові вдалося зібрати майже мільйон гривень.
Знешкодження однієї міни коштує в середньому близько 23 тисяч гривень. Тож Том сподівався зібрати достатньо, аби знешкодити щонайменше 40 небезпечних предметів. За даними кризового бюро програми розвитку ООН, внаслідок війни може бути заміновано близько 30% території України. Це територія, що у 4,5 рази перевищує площу Швейцарії.
Впродовж року Великої війни ми неодноразово підтримували Україну, донатили кошти, висилали медикаменти. Велозаїзд – це ще один крок, який я можу і хочу зробити для України. Я почув від української депутатки Лесі Василенко про проблеми із замінуванням, від якої часто страждають, помирають діти. Я маю 5-річного сина, тому ця проблема мене особисто дуже зачепила.
У Дніпрі в Амур-Нижньодніпровському районі сталася аварія на мережі водопостачання. Почала підтікати труба, що постачала воду до осель дніпрян. Отримавши заявку через контакт-центр, комунальники максимально швидко відреагували на повідомлення та узялися до ліквідації аварії. Подробиці далі у нашому відео.
У Дніпрі в будинку номер 2 на вулиці Дементьєва сталася аварія на мережі водопостачання. Отримавши заявку через контакт-центр, працівники КП «Дніпроводоканал» оперативно прибули на місце аварії та почали ремонтні роботи.
Знаходимося на вулиці Дементьєва, 2. Проводили аварійно-відновлювальні роботи на водогоні діаметром 300 мм. Розкопалися, добралися до пошкодження, усунули його та закопали обратно та навели благоустрій після проведення робіт. Також зараз виставили аварійні огородження для того, щоб ніхто не заїхав в цю яму, тому що ще вологий ґрунт, йому потрібно ще трішки підсохнути. Потім ми відшлакуємо та будемо робити асфальтування.
Ніяких незручностей із водопостачанням мешканці не відчули, бо відновлювальні роботи проводились без відключення абонентів від води. Дніпроводоканал нагадує, у разі виявлення аварійних ситуацій на водогонах чи каналізаціях, заради оперативного усунення негативних наслідків звертайтеся до служби аварійно-диспетчерської служби. Це може запобігти негативним наслідкам аварії.
Безпека для приватного сектору. У Дніпрі тривають роботи з оновлення вуличного освітлення. Таких потребувала й одна з вулиць на житломасиві Червоний камінь. Слабкі лампи погано освітлювали жваву вулицю. Тепер тут нові ліхтарі, потужніші. Мої колеги продовжать тему.
Цією вулицею жителі житломасиву Червоний камінь ходять ввечері після роботи. Кажуть, старі ліхтарі ледь світили.
Ну, вечером же люди ходят. Все-таки, знаете, время такое.
Что необходимо. Чем больше света, тем лучше, как в Европе.
Ми дякуємо, що це робиться, бо дуже погано, коли не освітлені вулиці, це страшно, а взимку так взагалі дуже страшно.
Тепер тут кипить робота. Комунальне підприємство «Міськсвітло» продовжує оновлення зовнішнього освітлення у місті.
Мы занимаемся заменой кабеля на СИП и ставим новые светильники.
13 старих світильників демонтують, і на їхньому місці з'являться півтора десятка нових з натрієвою лампою. Вони набагато потужніші, тож в темну пору доби людям буде зручніше.
По-перше, це і експлуатація, тобто не потрібно буде в ближайший час тут заїжджати, замінювати лампи, ті ж самі комплектуючі світильника, та буде світліше, тому що світильники кращого типу.
Ці ліхтарі і прослужать довше, і світитимуть яскравіше, і кіловати ощадитимуть. Також комунальники змонтували майже 500 метрів нової повітряної лінії.
Дніпровська майстриня Олександра Луч створює вишивані обереги для українських військових. Почала ще у 2014-му, коли її чоловік пішов захищати Україну на Донбас. Спочатку шила лише для коханого та його побратимів. Згодом армійці почали замовляти в неї більші партії. Бійці кажуть, що вишивка Олександри додає сил боронити батьківщину на фронті.
Дніпровська майстриня Олександра Луч уже майже 10 років виготовляє обереги для військових. А останнім часом дніпрянка також шиє жовто-синіх янголят. Надихається майстриня традиційною українською вишивкою.
В 2014 році я зробила першу вишиванку своєму чоловіку і навіть сфотографувала його в вишиванці. Для мене це було як от оберіг його всього в цілому. І потім таке було в мене відчуття, дуже хвилювалася і розуміла, що вишиванку він не зможе там на передовій носити постійно. Тому я зателефонувала і спитала: коханий, що б ти таке носив завжди, щоб воно було з тобою, щоб воно тебе оберігало. І він мені сказав, це буде браслет. Тоді я сама зробила викройку, сама дуже довго гадала, як буде. Коли я його збирала, цей браслет, я йому вшила всередину такі слова, які його оберігали і захищали, і мені гадається, що так воно і було. Це слова кохання, слова віри, слова сили.
Олександра щиро вірить, що традиційна вишивка захищає наших бійців на фронті.
Врятувати дитячі мрії. Маріупольська фабрика іграшок «Марії Поль» релокувалась до Дніпра. Це родинний бізнес, започаткований ще у 2018 році. Відтоді вироби стрімко завойовували серця українців. Окрім плюшових звірят, компанія випускала подушки, ковдри, постільну білизну і одяг для всієї родини. 24 лютого засновниця фабрики Руслана разом з сім'єю виїхала з Маріуполя. Опинившись у відносній безпеці, підприємниця вирішила поновити виробництво у Дніпрі. Детальніше про це далі.
Війна зруйнувала мільйони життів та унеможливила роботу десятків тисяч підприємств. Підприємниця з Маріуполя Руслана не опустила рук і релокувала свій бізнес. Так у Дніпрі з'явилась швейна фабрика «Марій і Поль».
Я просила приміщення по програмі релокації, мені його надали. Півроку, починаючи з грудня, я сплачую по 1 гривні за квадратний метр. Як цей строк вийде, то я буду сплачувати орендну плату згідно з торгів.
Руслана зізнається, рішення далось важко, проте це був єдиний шанс зберегти справу усього життя.
Десь у травні 2022 року ми зустрілися з Русланою, з керівництвом Дніпровської міської ради, щоб допомогти їй вирішити питання з пошуком приміщення для розміщення та здійснення ж її господарської діяльності. Допомогли їй з приміщенням, і ви бачите, воно просторе, затишне. Тому бажаємо, що у неї бізнес розпочне розвиватися.
Окрім обладнання і матеріалів, підприємниця подбала і про майбутнє своїх співробітників.
Двоє людей, вони з Маріуполя, вони <clears throat> живуть в Запоріжжі і приїжджають сюди тиждень через тиждень, можна сказати, тобто працювати. В Дніпрі ми ще нікого не найняли, дуже важко тут із швачками в тому плані, що багато тут швейних виробництв, які працюють зараз на воєнних. Ось, і тому, в принципі, всі швачки, які більш-менш кваліфіковані, вони зараз зайняті.
Надалі Руслана планує розвивати свій бізнес як в Україні, так і за кордоном.
Дніпряни створили креативний мурал на одному із паркінгів міста. Тепер тамтешні стіни замість вандальних написів прикрашають витвори мистецтва. Відео з новим арт-об'єктом швидко заполонило соцмережі. Історія ідеї та її втілення. Далі у сюжеті.
Жителі будинку на проспекті Поля ініціювали створення патріотичного муралу. Раніше паркінг був обмальований брудними написами.
Вирішили з ними зробити отакий саме концепт з чотирма персонажами, сюжетна лінія. Жителі будинку проявили ініціативу та виділили кошти на це. Ось з нами зв'язались люди, І ми почали, в принципі, обговорювати та створювати цей малюнок.
Популярність арт набрав завдяки відео у соціальних мережах.
Я собрал команду из друзей. Наш товарищ снимал весь процесс создания, вот, смонтировал видео, опубликовал в ТикТок, и он набрал большую популярность.
На створення муралу знадобилося 8 днів, 200 балончиків фарби та 50 літрів фасадної емульсії.
Перші 3 дні працювали в п'ятьох, а в наступні 5 працювали вже втрьох. Ну, повністю там домальовували деталі.
Кожне з чотирьох зображень символізує незламність українського народу.
Перший – це Тарас Шевченко, один із таких найпопулярніших людей, хто боровся за українську мову, українську ідентичність та національність. Далі йде вже козак такий більш графічний, в якому одна половина – це як козак з минулого часу, та і козак з сучасного часу, воїн.
Наступний малюнок демонструє розбиту техніку росіян, на якій мужньо стоїть український козак.
Ну, тут намальована дівчина з автоматом. Це теж символ такої боротьби, те, що весь народ бореться проти російської агресії.
Хлопці планують і надалі створювати патріотичні мурали на вулицях нашого міста.
Дніпроводоканалу проводять аварійні роботи на вулиці Галі Мазуренко та на узвозі Близнюківській. Через це припинено водопостачання або знижено тиск у будинках за адресами, що на ваших екранах. Воду подадуть, щойно завершать роботи. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 54 звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вуличного освітлення, сухостоїв та доріг і тротуарів. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло 15 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 36 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито 24 злочини. І до приємних подій. За минулу добу у місті з'явились на світ 28 немовлят, 16 дівчаток та 12 хлопчиків. Вісьмох малюків народили жінки-переселенки. Це була остання інформація випуску. Підписуйтесь на канал Дніпро ТВ, на наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. На все добре, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна.